Усім привіт! Я планета Земля. І сьогодні я запрошую вас у подорож. Ні, не на поїзді і не на літаку, а у подорож нашим чистим і свіжим повітрям. Нагадаю вам, що ж таке повітря. Повітря – це те, чим ми дихаємо. Воно є всюди, навколо нас, навіть якщо ми його не бачимо. Без повітря ми не могли б дихати, а птахи не могли б літати. Спробуйте разом зі мною через ніс вдихнути повітря, а через ротик видихнути його. Відчуваєте, яке воно легке і приємне? Це тому, що більш за все навколо вас зараз чисте повітря, коли його дуже легко вдихати. Таке чисте повітря допомагає нам бути здоровими. А якщо навколо вас у повітрі є дим, пил, запах бензину або інші шкідливі речовини, це буде брудне повітря, яке може заважати нам дихати, викликати кашель та задуху. Як ви думаєте, де більше чистого повітря? У лісі чи біля дороги з машинами? Правильно, більше чистого повітря буде у лісі. Поясню вам, що ж забруднює повітря. По-перше, це машини та автобуси, бо вони працюють на бензині та викидають у повітря дим. Наступні, хто забруднює повітря, це заводи, бо деякі заводи випускають у повітря шкідливі гази. Повітря забруднюється через сміття, що горить, бо коли люди спалюють сміття, у повітря потрапляє багато шкідливих речовин. Літаки та кораблі також забруднюють повітря. А тепер давайте з'ясуємо, як ми можемо допомогти повітрю бути чистим. Нам треба ходити пішки або їздити на велосипеді, коли це можливо, використовувати електротранспорт, садити дерева, адже вони очищують повітря, берегти ліс від пожеж, не палити сміття та не забруднювати довкілля, просити дорослих користуватися громадським транспортом замість власної машини, коли це можливо. Тож можемо з вами зробити підсумок, що повітря важливе для життя як людей, так і тварин, і рослин. Машини, заводи та спалювання сміття забруднюють повітря. Кожен із нас може допомогти зберегти повітря чистим.
А що ви будете робити, щоб повітря залишилося чистим? Пограйте разом з батьками у гру "Допоможи планеті" та намалюйте те, як ви можете допомогти зберегти повітря чистим. А я бажаю вам творчого натхнення. Бережіть природу. Усього найкращого вам!